Касета чи трещітка? Який велосипед краще обрати? Це дві найбільш поширені системи трансмісій. Це касета, такі зірочки. Це трещітка. Зірочки плюс сам механізм трещітки. Це все в одній разом. Велосипеди з касетною втулкою не дорожчі, більш довговічні та міцніші. Трещітка, вона теж непогана, але підходить тільки для велосипедистів вагою до 110 кг. Це за умови акуратної їзди. Для дітей вона взагалі цілком, цілком нормальна. Отак виглядає втулочка для трещітки, нарізана різьба, і це все прикручується ось так. Ось бачите, отака вісь, вона виходить під великим навантаженням. Якщо маса велика, або там стрибки з бордюрів, ця вісь згинається і починає закусувати конус з кульками. І втулка швидко виходить з ладу. Також різьба з краю. І коли велике навантаження на маленькі зірочки, може трошки деформувати і дуже сильне навантаження на втулку. В касеті все по-іншому. Ось такий барабан з трещіткою на самій втулці. Підшипнички встановлені десь у цьому місці, а тут в цьому. Тут таких навантажень немає на вісь, вісь не згинається, довговічніша. Також при різних комбінаціях зірочок рівномірно навантаження розподіляється і все добре. Тому у кого більша вага або хто хоче екстремальніше кататися, обирайте велосипеди з касетною втулочкою.